Корпоративщиками.
Да, але в Туреччині не прийнято святкувати в глорії свої весілля. Вони будуть це робити там десь в шалаше, знаєш.
Е, ні, я не про, не про весілля. Я про тімбілдинг, я про відрядження, тому що я скажу по собі, зима, в принципі, в туризмі для всіх, ну, це такий не дуже легкий період часу.
В цілому в багатьох бізнесах, насправді.
Да, але ми, яка наша цільова аудиторія, по суті? Це люди, які підприємці. В цей період часу це жінки-підприємці, або ті, що працюють на фрілансі і мають більше вільного часу, або корпоративні компанії, які роблять нам загрузку, умовно, весь рік, всі триста шістдесят п'ять днів, вони становлять відносно двадцять відсотків від усього прибутку.
Угу. Угу. Угу.
Але це дуже класна тема, на яку ти можеш розраховувати. У вас є контракт, він діє певний період часу, і ти чітко знаєш, що що б там в тебе не відбувалося фінансово, цей, ці двадцять відсотків вони будуть стабільні. Ось про що я кажу.